Я увійшов у літературу як метеор, я залишу її як блискавка. Ці слова належать Гі де Мопассану, великому французькому письменнику, батьку новелли, автору багатьох нарисів, шістьох романів і віршів. Народився Гі де Мопассан в тисяча вісімсот п'ятдесятому році в Нормандії, у збіднілій дворянській сім'ї. Батько був дворянином, матір представницею буржуазії. До дванадцяти років у маленького Гі було щасливе дитинство. Але після того, як народився молодший брат, до речі, він страдав психічними захворюваннями і рано дуже помер. Батько, вірніше, матір покинула батька. Ну, не, не подобалось її життя ловеласа. Батько дуже любив спідниці, і Лора, його дружина, не видержала і переїхала в Етрет зі своїми дітьми. В Етреті вона віддала в католицьку школу маленького Гі, але там щось не заладилось. Не той характер був у Гі, щоб виконувати ці католицькі догмати, і врешті-решт його виключили з цієї школи. Невдала спроба була. Але після цього він вступив в Руанський ліцей, і там у нього справи пішли краще. Він завжди був в числі перших учнів, він дуже добре вчився і дуже добре закінчив цей ліцей. Були в його плани продовжувати свою освіту в Каннах, але цим планам ці плани не збулися. З тої причини, що в тисяча вісімсот сімдесятому році почалась франко-пруська війна, і молодий Гі де Мопассан пішов добровольцем у французьку армію. Деякий час він воював, але Франція програла цю війну. Він відкупився від того, щоб нести далі військову службу, і повернувся додому. Він вирішив завоювати Париж. Грошей, звісно, було небагато.
Йому прийшлося найнятися чиновником в міністерство, в морське міністерство, потім пізніше в Міністерство освіти. Ця робота була непойома, але гроші заробляти треба. Він хотів писати. В ці роки праці в морському міністерстві він близько зійшовся з Гюставом Флобером, ще одним великим французьким письменником. Як воно так сталося? Ну, Гюстав Флобер був товаришем брата материного, дядька Гі де Мопассана. Сам Флобер зацікавився Мопассаном, побачив в ньому, мабуть, талант і був на протязі декількох років до самої своєї смерті його наставником на теренах літературної творчості. Незважаючи на те, що роботи було багато, зранку до вечора він повинен був виконувати свої обов'язки мілкого чиновника, він, тим не менш, вирішив зайнятися літературою. В цьому, як я вже сказав, допомагав дуже Гюстав Флобер. Перші опуси він редактував, він радив, чи друкувати, чи ні, ті, ті чи інші твори його. І продовжувалось це навчання аж до самого тисяча вісімсот вісімдесятого року, коли Гі де Мопассан надрукував в одному з журналів свою новелу «Пампушка». І, як то кажуть, знаєте, така фраза вже, як, яку можна використати, на ранок він прокинувся знаменитим. Сам Флобер, прочитавши це оповід... цю новелу, вірніше, назвав її шедевром, блискучим, блискучою новелою. З цього почалися роки слави Мопассана. Флобер, до речі, в тому ж році тисяча вісімсот вісімдесятому помер, але Гі де Мопассан підтримував дружні стосунки, наприклад, з Емілем Золя чи російським письменником Іваном Тургенєвим, які, з якими їх познайомив Гюстав Флобер.
Далі почалося з тисяча вісімсот вісімдесятого року, почалася тяжка літературна праця Мопассана. Він досить швидко покинув роботу в міністерстві, тому що в нього зросли доходи від літературної творчості. І він писав дуже, дуже багато. Він ці, цілими днями і тижнями не, не вилазив із-за письмового стола. Тим не менш, він знаходив собі можливості прогулянок, мандр, мандрів, навіть кни, нар, книга нарисів у нього є мандрівних. І писав, писав, писав. Взагалі, все, що він написав, це вкладається в оце десятиліття тисяча вісімсот вісімдесятих років, трошки більше, може. Вся основна маса його творів написана саме в цей період. Чому так сталося? На мій погляд, сталося це з одної простої причини. Мабуть, Мопассан розумів, що жити йому недовго. Чому? Тому що той спосіб життя, який він вів, призвів до того, що він захворів сифілісом. Сифіліс на, на той час не виліковувався. І, мабуть, він хотів якомога більше залишити після себе творів. Він розбагатів. Наприклад, у нього була навіть своя яхта під назвою «Любий друг». «Любий друг» – це той роман, який я збираюсь прочитати вам. Що ж було далі? Що сталося з Мопассаном? Він ніколи в своєму житті не одружувався. Ну, такі зв'язки мимолітні у його були з жінками, можна сказати, мимолітні. Але ні бажання ніякого не було одружитися. Навіть е, подейкують, що його коханки народжували від нього дітей, від е, яких він відмовлявся, від батьківства відмовлявся. Така історія. В принципі, ну, таку типову, типове життя він вів.
яке ми сприймаємо за стереотип життя француза. Раз француз, там жінки повинні бути, і все. Дійсно, так в його житті і було. Він не хотів зв'язувати себе з кимось із жінок. Він хотів бути, мабуть, вільним. Єдина жінка, з котрою він був пов'язаний духовно дуже близько, це була його матір Лора. Вона завжди підтримувала, завжди приймала участь в його житті. Як я вже казав, дуже багато працював. Це і роман «Життя», найбільш, може, вдалий його роман, ну, так вважають критики. До речі, роман «Любий друг» за чотири місяці після видання передруковувався тридцять із лишнім разів. Розумієте, яка популярність була? Він перевершив своєю працелюбністю навіть Бальзака чи Олександра Дюма, які теж славилися цим. І цю якість, ця якість, мабуть, йому дісталася від Флобера, від настанов Флобера. Ну і, мабуть, тому що він розумів, що життя коротке. Можливо, і ту фразу він написав під цим впливом, яку я вам на початку розповіді процитував. Як би там не було, але емоціонально дуже сприятливий, він дуже емоційно сприймав дійсність. Його новели виходили дуже іронічними, сатиричними, різними. Він і про повій писав, і про селян, і про воєнні якісь події. Різноманітна тематика була. Стиль його письма був більш натуралістичним. Він не дуже то в своїх новелах розповідав про якісь психологічні переживання героїв. Для нього важливо було передати ту атмосферу, ту натуралістичність того, що проходить, щоби на основі тих подій, які трапляються в житті його героїв, читач сам робив якісь висновки. Це був протест проти романтизму, мабуть. Тому що романтизм, з його точки зору, викривляв дійсність. І він більш тяжів до натуралізму. Хоча натуралістичними його твори, ну, навряд чи можна назвати в повній мірі. Вони скоріше реалістичні. Ну, звичайно, цьому допомагало те, що він спілкувався там із Тургенєвим, із Золя, ну і на початках з Гюставом Флобером, які теж були реалістами всі. І з-під його пера вийшло дуже багато, перш за все, новел, бо він ще вважається до цих пір неперевершеним новелістом. У його дуже багато, десь, мабуть, триста новел написаних за десять років. І ще шість романів. Ви представляєте, ви можете собі уявити, з якою напругою треба працювати. В кінці свого життя хвороба давала себе знати все більш і більш, тим більше, що, мабуть, вплив на нього мали і якісь родові такі речі. Матір його страждала депресіями, брат був психічно хворий. І чи то на, на фоні своєї хвороби, чи то це від своєї генетики, він став все більше впадати сам у депресії. Одного разу на Новий рік, першого січня дев'яносто другого року, він був з візитом у матері. Потім після цього прийшов додому, хотів застрелитися, але слуга холості патрони в пістолет вставив, бо вже починалися такі розлади у Гі. І після цього він вирішив перерізати собі горло. Йому не дали це зробити, його спасли, але помістили його в психіатричну лікарню, де він пробув півтора року і там же і помер. У віці сорок два, трішечки він не дожив до сорока трьох років, буквально якогось там місяця. От таке от життя пролетів як метеор, як блискавка. Недовге життя і багатий багаж після себе залишив. Його твори дуже часто екранізувались, особливо «Пампушка», особливо той роман, який ми будемо читати, «Любий друг».
Вони були дуже кінематографічні завдяки тому, що були натуралістичними. Там не було якихось описів переживань якихось чи ще чогось. Там досить таки цинічно, іронічно, сатирично зображав дійсність. Той роман, що ми будемо читати, «Любий друг», він дуже популярний був завжди і всюди. В любій з, з держав якихось, і в Росії, і в Україні. І, до речі, українські перекладачі ще з дев'ятнадцятого року перекладали твори Мопассана. Настільки він був тоді популярним, і мені здається, що його популярність і зараз не зменшилася. Його читають, його читають багато. Про що ж роман «Любий друг»? А про те, як людина досягає верха своєї кар'єри завдяки ліжку. Такий собі чоловік повія, який використовує жінок для досягнення своєї мети. Не дуже там, зважаючи на якусь моральну сторону, взагалі про моральність в цьому творі, ну, мало що йдеться. Тут, крім любовної історії, цих походеньок, які піднімають головного героя Жоржа Дюбуа на вищі і вищі щаблі, крім цього, роман чим цінний? Він викриває сутність французької буржуазії, її брехливість, її розв'язаність, її моральну нечистоплотність, чи як це сказати. Це, звичайно, твір, з одного боку, про любовні походеньки, з другого боку, досить глибокий аналіз буржуазного французького світу. Я думаю, вам буде цікаво його прочитати в перекладі Валер'яна Підмогильного, нашого письменника розстріляного відродження. Цей переклад, як я розумію, вже став канонічним. Він перевидається і не так давно був перевиданий цей роман в перекладі Підмогильного. Дуже вдалий переклад. Що цікаво, що між головними героями головного роману Підмогильного «Місто» і Жоржем Дюбуа Є таки багато спільного. Навіть одного часу Підмогильного звинувачували в плагіаті. Але це зовсім не так. Якщо Підмогильний описує талановитого юнака, на шляху якого трапляються жінки, то тут зовсім друга історія. Жорж Дюбуа, Дюбуа абсолютно, ну, бездарна особистість, у його талантів ніяких немає. І він тільки завдяки тому, що використовує здібності жінок, з яких він кохав, там, чи, чи не кохав, а просто з ними мав відношення якісь, тільки завдяки їм він піднімається на вищу щабель. Звичайно, цього <laughs> героя головного аж ніяк не можна назвати, аж не можна назвати гарним героєм, чи скоріш він негативний, не позитивний герой. Але для цього, для того, щоб якось про це судити, треба цей роман чи прочитати, чи прослухати. Як я вже казав, у цього романа є декілька екранізацій, навіть порнофільми зняли, це мені попалось в Вікіпедії десь, навіть таке. Так що цей, він читабельний, дуже читабельний цей роман, але, мабуть, більш е, притягує оці походеньки головного героя, мабуть, найбільш притягують читачів. Але ще раз, якщо ви прослухаєте уважно, ви помітите, що там він викриває язви цього буржуазного суспільства французького, і ви зможете їх якось про... спри... спроєцирувати на нашу дійсність, на те, що у нас, наприклад, у журналістиці, у журналістиці е- робиться. Я не думаю, що якісь кардинальні зміни були. Будь ласка, прошу, слухайте, якщо бажаєте, самі читайте. Не подобається «Любий друг», прочитайте дру... якийсь інший роман або його новели. Я вважаю, що він заслуговує на увагу читачів, і ви, ну, справжнє задоволення получите, якщо прослухаєте цю книгу. До речі, якщо ви Хочете послухати на моєму каналі якісь твори, обов'язково використовуйте плейлист. Особливо це важливо, коли я читаю такі романи по розділах, і тоді важко знайти просто так у рекомендаціях, де там перший розділ, четвертий чи якийсь інший. А коли ви відкриєте плейлист, всі розділи будуть у вас, це набагато зручніше, всі розділи будуть один за одним, і ви можете слухати хоч і увесь роман <laughs> до кінця. Комусь подобається, коли я викладаю по розділах, хтось може захоче дочекатися, поки я весь роман не опублікую, і тоді все зразу прочитати. Вибирайте, обирайте самі, як вам краще. Але я дуже рекомендую використовувати плейлисти. І не тільки для цього роману, а взагалі для всіх творів, які я читаю. Чи то Микола Хвильовий, чи то Іван Франко, чи то Ярослав Гашек, чи то Валер'ян Підмогильний, чи інші якісь письменники.